Сміливість. Одного разу пали зайці. Вони один з одним перекликали. Тут надійшов ворог. Зайці поховалися. А ворогу не переставало, нічого не робило. Воно стукало до двері, стукало і кричало. А вже потім, потім ворог пішов. І так довго було. Але не цього разу. Бо сьогодні вони прийшли, сказав кролик. І всі поховались. Вони заховались, але забули закрити за собою двері. Вони покликали підмогу. Зайшли і з'їли одного зайця. І пішли. Але вони прийшли, бо почули їхній голос. Вони почали битися за того кролика. Їй, їх разом було п'ятеро, але тепер одного з'їли. Тут один кролик почав кричати. Ворог, як почув цей звук, він втік. Всі зайці дякували йому. Але всім було незрозуміло, як він це зробив. Бо п'ятий кролик вернувся і врятував їхнє життя. Кінець.